О, там дошка дуже, теж легко десь перейти. Тут слизькі камні, все, що можу сказати.
Є саламандри, це чорна ящерка з жовтими п'ятнами. Де-не-де можуть бути змії. Одним словом, все, що літає, повзає, в руки не бере. Чорний лелека, орел беркут, жук олень, олень благородний. З хижаків є рисі, ведмеді, вовки, дикі кабани. То що, йдемо потихеньку? Зараз за метрів сто побачите гору Говерлу. Да, ми зараз.
Я сюди на великах спускався якось. Ну тут ми їх спускали, бо все-таки вбитися, треба сплюнути.
Дуже красиво.
Пейзажі пішли хороші. О, вже синяк видно. Стільки тут стрімко.
Вы тут не поднимете.
Піднімляться.